Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і зібрав з собою. Була відірвана, як він, від пня й від землі святої, засуджена на людськім серед пустині степової. Поніс її посадив за фортом в полі на пустині. А, о, здалека воду приносив і пільно підливав щоднини. М, Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же як була йому та деревина люба мила. Було, сказав мій, прибіжіть, в зеленій тіні відпочи... відпочати. Положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов весна, мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна, посеред дикої пустині. М, Летить степом листочків, ж- лист, листочків ш- шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути рідний край.